У вас є такі тварі? Бачите, що вони роблять? Оці черв'ячки, подивіться. Бачите, який він? Бачите, це, це гарний, цей не чіпає. Це звичайний черв'ячок, який гумус робить. А ось ця божа тварь. От дивіться, що зробила. Бачите? Ось так от під'їдає. І це все, бачите, ось вона. І її передавити дуже важко. Дуже важко. То треба різати, тому що вона така тверда. Бачите як? Он. Абсолютно їй це не шкодить, що я її чіпаю патичком. Оце у мене живці Вероніки. Бачите, ось. І вона отак працює. І ось тут теж таке саме було. Ну, я забрала і думаю, дай покажу. Я не знаю, це називається якось. Шукала, але може якось, як з ним боротися, може хто підкаже. Я розумію, що в мене багато мульчі, що вона в траві, де багато трави, там вона і живе. Ну, я оце ж зібрала, бачите, це під'їли. І я думаю, дай я подивлюся, бо я вже знаю, що це може вона навіть не одна тут бути. Оцей черв'ячок, бачите. Не один може тут іще він бути. Ну, ці не чіпають, ці шкоди не роблять наші черв'ячки такі. А ось оце, бачите. Ну все, вибачайте, як когось розчарувала своїм відео. Ну, але як є. Життя, як воно є. Бачите, така красива, так гарненько, такий кущик гарнющий, що не можу заспокоїтись. Він би скільки квітів дав. Ну все, бувайте здорові.